Всім привіт! Жінка має бути смиренною для свого чоловіка. І чим ми наповнені всередині, тим ми і виливаємо все те, що в нас є. І як важливо будувати сімейні стосунки з Господом Богом. І ми маємо поступати по істині Божій, ми маємо зберігати своє серце в чистій любові, ми маємо бути вільними і щасливими людьми в істині Слова Божого. І відкинути всю цю ревність, всю цю злість, заздрість, гордість, пихатість і тощо. І робити все так, як нам Господь Бог приказав, і жити так, як Господь Бог приказав. І сама найбільша любов – це поступати по заповідях Божих. І якщо ми в якійсь знаходимося релігії, то ми якісь не такі, нам все не так, всі винні, лише тільки не ми. І так далі, то тут вже ніякої любові до Бога в нас немає. І любов до ближнього, вона показує нам, наскільки ми любимо Господа Бога. І сім'я благословенна тільки тоді, коли вони перебувають у Слові Божому. Тому амінь.